Республіка Хорватія – держава на півдні Центральної Європи і заході Балканського півострова. Виборола незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Столиця Загреб, понад шістсот вісімдесят три тисячі мешканців, національна валюта – куна. Хорватія – член ООН, О Б С Є, Ради Європи та НАТО з дві тисячі дев'ятого року. першого липня дві тисячі тринадцятого відбулось приєднання Хорватії до Європейського Союзу. З шостого-сьомого століття країну заселяли слов'янські племена, предки хорватів, які, за версіями істориків, переселились сюди з території Південної Польщі та Західної України. Це були білі хорвати. Саме в Хорватії Нікола Тесла здійснив відкриття у галузі змінного струму. І саме в хорватському місті Рієка українець Іван Пулюй викладав фізику у військовій академії мореплавства. Краватка теж винахід хорватів. Хорватське Адріатичне узбережжя – одне з найчистіших у світі. І взагалі ціла країна вважається екологічно чистою усім на заздрість. Фахівці від медицини радять клімат Хорватії для літнього відпочинку, а ЮНЕСКО впродовж вже багатьох років присвоює блакитний прапор за найчистішу акваторію Середземноморського узбережжя.
Соснові ліси тут межують з тропічними рослинами, а прозорість води сягає п'ятдесяти метрів. Національний парк Плітвіцькі озера, візитівка Хорватії, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році занесений до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО. Це одне з небагатьох місць на землі, де щороку народжуються нові водоспади. Гойко Мітіч саме тут грав відважного друга блідолицих, і саме у цих прозорих струменях омивались смагляві індіанки.
Navikle su tvoje žice, uvijek tako brzo prođe, kad se živi nemilice. Ti gitaro samo sviraj, navikle su tvoje žice, uvijek tako brzo prođe.
Хорватам і українцям легко порозумітися. Мова і ментальність наших народів дуже подібні.